Та якщо, наприклад, людина, старша людина, в неї нема меседжерів, вона хоче купити телефон в тебе, замовити. Як їй, як їй замовити?
Е, Дивись, е, я, е, є клієнти, які мають мої, мій мобільний телефон. Можна просто подзвонити. Так само у нас є фізичний магазин, можна прийти, подивитись, якщо ви з Рівного, звичайно. Магазин поки що є тільки у місті Рівному. Е, Це буде район автовокзалу, кому, до речі, цікаво, де ми знаходимось. Багато хто ще не знає. Є мобільний телефон, можна передзвонити, запитати, звідки цей клієнт взяв. Е, Вже ж мої контакти, він ж знає, що я продаю. От хай йому знайомі чи друзі там, чи родина, хай підскажуть, як це зробити. Є мої, мої мобільні телефоні, мої дані, можна там смс-повідомлення, можна просто зателефонувати, сказати, що...
Коли до тебе можна дзвонити?
Дзвінки приймаю я досить мало, до восьмої години, бажано після восьмої. Не, не люблю, коли <laughs> дзвонять після восьмої, того що є, окрім роботи, ще якісь домашні справи, потрібно також робити це, тому...
А якщо не дзвонить, в меседжер писати можна?
Можна писати довше.
Ти відповідаєш?
Да, я відповідаю довше. Я відповідаю, ну, практично е, двадцять чотири на сім. Я стараюсь завжди відписувати клієнтам, якщо є вільний час після там, орієнтовно десятої години, то я відповідаю завжди.